Як працюють пі ту пі кредити? Що потрібно знати, якщо ти береш кредит під заставу авто? Які нюанси є у кредитуванні під заставу? Як можна заробити на чужих кредитах та для чого тобі може знадобитися мій промокод? Дивися в сьогоднішньому відео. Але спочатку, перш ніж ми почнемо, хочу сказати буквально пару слів. А, друже, з самого початку це відео я задумав як суто освітнє, але чим більше матеріалу я знаходив, тим більше розумів, що тільки в освітній формат навряд чи я вкладуся. Тож я вирішив поділити це відео умовно на три частини. Перше, це взагалі про кредитування, про пі ту пі кредитування. Друга, як взяти кредит під заставу авто. І третя, як заробити на чужих кредитах. Отам внизу є розбивочка на таймлайні, я зробив так, щоб тобі було зручніше. І якщо відео тобі сподобається, обов'язково, друже, постав внизу вподобаєчку і підпишись, щоб не пропустити наступне цікаве відео. Отже, починаємо. Ну ти вже, мабуть, точно чув, друже, про кредити у банках або мікрофінансових організаціях. Не знаю, як тебе, а мене вже ця реклама навкруги і плюс ще реклама по ес ем ес дуже таки дістала. Але з'явився ще один вид кредитування, називається пі ту пі кредитування. Це зовсім інший підхід до позичання грошей, і з'явився він відносно недавно. пі ту пі – це скорочення від peer-to-peer, тобто від людини до людини. Таким чином, один користувач позичає іншому гроші напряму через платформу. Нема класичного банку як посередника. Платформа просто зводить між собою напряму кредитора і позичальника, забезпечує юридичну частину та перевіряє ризики. Отак воно і працює. Перший сервіс із пі ту пі кредитування виник у дві тисячі п'ятому році в Великій Британії і називався Zopa. Так, так, Zopa, перша літера З, а не те, що ти подумав. Згодом ця модель розширилася на Європу, Азію, розвивалася в Сполучених Штатах і також і в Україні. До речі, у дві тисячі двадцятому році Zopa отримали банківську ліцензію, а в двадцять першому перестали займатися пі ту пі кредитуванням, але про це пізніше. А працює все наступним чином. Людина, якій потрібні гроші, подає заявку на платформі. Інвестори, тобто звичайні люди або компанії, обирають, кому вони хочуть гроші позичити. Визначається відсоткова ставка, і зазвичай вона нижча, ніж банку, і точно нижче, ніж в мікрофінансових організаціях. Позичальник отримує кошти, а кредитори поступово отримують свій вклад із відсотками. На цьому етапі я вирішив дослідити, як власне воно працює в Україні і, можливо, порадити тобі, друже, пару компаній. Але виявив цікаву картину. У дві тисячі вісімнадцятому році активно піарили компанію із назвою FinHub, яка займалася пі ту пі кредитуванням. Я вирішив подивитися, які власне в них відгуки і що кажуть люди про це, і, чесно кажучи, дуже здивувався, ну не в хорошому сенсі. Ті, кому він гроші давав, здебільшого лишалися задоволені, а от ті, хто давав свої гроші в борг, стикнулися із величезними складнощами щодо того, що робити, а що як людина, яка гроші взяла в борг, не хоче або не може їх віддавати. Тож, власне, я прийшов до того, що в Україні таке явище, як пі ту пі кредитування, в його класичному сенсі не прижилося через слабку юридичну сторону і незрозумілість, та що, власне, робити, якщо гроші тобі не хочуть віддавати.
Тож воно еволюціонувало у кредити під заставу з можливістю інвестування в кредитний фонд. До речі, друже, щодо кредитів. Я хочу тебе застерегти від такої штуки, як кредити у криптовалюті. На сьогодні в Україні криптовалюта не має чіткого визначеного законного статусу. А отже, всі, хто працюють із криптовалютами, знаходяться, ну так би мовити, не те, що прямо поза законом, але закон на них не може впливати, оскільки вони не знаходяться в цьому законі. І класичний приклад цього – це кредити у криптовалюті. І тут, друже, я хочу тебе застерегти, почитай оці відгуки на екрані. Недавно до мене звернувся мій товариш із порадою, а що робити, бо він позичив сто U S D T і тепер з нього вимагають вже дві тисячі U S D T. Зламали його аккаунт, витащили його приватні фотографії і розсилають його друзям і знайомим. Ну і навіть мені прилетіло. А на його зауваження тій компанії щодо законності таких дій, йому прямо сказали: який закон, друже, про що ти вообще кажеш? Тож на цьому етапі, друже, видихни, будь ласка, запам'ятай і максимально віднесися із відповідальністю до того, якщо в тебе з'явиться думка взяти кредит у криптовалюті. А якщо в тебе, не дай Боже, вже все так погано, ніхто не хоче давати тобі гроші в борг, є в мене відео про кредитного донора. Дуже рекомендую переглянути. Он воно в куточку, і внизу в описі до відео я теж залишу на нього посилання. Тож, друже, ті компанії, які, можливо, і починали як класичне пі ту пі кредитування, повернулися до того, що потрібно себе якось страхувати, і тепер починають працювати із кредитами під заставу. Конкретно в цьому випадку буде розглянуто кредит під заставу автомобіля. В чому ж очевидні плюси такого підходу? По-перше, якщо є застава, то можна сильно не переживати, що борг буде не віддано. А отже, такий кредит можна надати під відносно менший відсоток. Він може бути менший або приблизно такий, як в банках, і точно нижчий, ніж в мікрофінансових організаціях, в яких це може бути тризначна сума у відсотках на рік. А якщо порівнювати власне з банками, то плюси в тому, що в банках можуть виникнути якісь певні додаткові умови. Або потрібно буде підтвердити джерело твого доходу, або мати зарплатний проект в цьому банку, або певні додаткові приховані витрати у вигляді різноманітних комісій чи страховок твого кредиту. Отже, якщо ти вже оцінив всі плюси і мінуси отримання кредита під заставу авто таким чином, то тобі потрібно розуміти ще кілька нюансів, про які я зараз тобі скажу. Перший, мабуть, одне із найважливіших. Коли ти бачиш в рекламі, що відсоткова ставка буде, ну, наприклад, там три-чотири відсотка в місяць, тобі потрібно порахувати, скільки це буде річних. І тут тобі треба розуміти, що це найкраща ставка, яку ти можеш отримати в цій компанії. Але в деяких ситуаціях, ну, наприклад, якщо сума дуже велика або авто твоє дуже старе, ця ставка може бути вищою. І тут не треба сердитися на якусь певну конкретну компанію, бо, повір, друже, всі так працюють. І не тільки в кредитуванні, і взагалі в бізнесі так воно є. Друге, та сума, яку тобі можуть дати в кредит під заставу твого авто, зазвичай становитиме не більше, ніж сімдесят-вісімдесят відсотків від вартості твого авто.
Тобто точно ніхто тобі не дасть в кредит суму із ста відсотками вартості твого авто. Це теж потрібно розуміти. Також, в залежності від сум і умов, на твоє авто можуть запропонувати поставити джі пі ес-трекер. І тут також слід враховувати, що роботи по встановленню або по оренді джі пі ес-трекеру – це є те, що на тебе може лягти у вигляді додаткових витрат. Також, якщо договір оформлюється нотаріально, це теж можуть бути додаткові витрати. І, друже, обов'язково, якщо ти вирішиш обрати таку компанію, дуже раджу тобі читати, які відгуки в інших людей, що мали справу з цією компанією. Я раджу переглянути відгуки не тільки в якомусь одному місці, а взагалі, де ти можеш до них дотягнутися. Подивитися, які, власне, це відгуки і як компанія реагує на ці відгуки. Власне, на тому етапі, коли я хотів зробити підбірку із таких компаній, я знайшов компанію Royal Standard Group. Скажу тобі чесно, я шукав багато негативу, але конкретно в цьому кейсі я знайшов переважно хороші відгуки. А якщо подивитися, про що негативні відгуки, так це про те, що людині не видали кредит або не підійшли умови. А умови в них, власне, непогані. До сімдесяти відсотків від вартості авто ти можеш отримати суму в гривні в кредиті і потім сплачувати цей кредит від трьох відсотків в місяць в гривні без прив'язки до курсу долара. Ну, розумієш, порівняно із всякими там, не буду називати ці компанії, які там активно рекламуються в інтернеті, в смс-ках, але різниця у відсотках річних тут дійсно відчутна. Оформити в них кредит під заставу авто ти можеш як онлайн, так і викликавши представника чи приїхавши до них в офіс. Вони представлені у великих містах України, але якщо ти в іншому місці, не біда, до тебе може приїхати їх представник. І, до речі, із промокодом dalebiua ти отримаєш безкоштовне оформлення кредиту під заставу авто, тож запам'ятай, промокод dalebiua внизу під відео залишу в описі. В цьому випадку для того, щоб отримати гроші, потрібна власна заявка, відеоогляд і фотографія документів. Зазвичай процес отримання грошей займає до години. Чесно, я не знаю, звідки так багато хороших відгуків, може дійсно багато людей щось таке хороше пишуть, або компанія дуже слідкує за своїм іміджем, бо я дивлюся, що от майже на кожен негативний відгук, та що майже точно на кожен негативний відгук є адекватна відповідь компанії, і видно, що компанія над цим працює. Ну і власне та частина для українців, які хочуть заробити на тому, що інші українці беруть гроші в кредит. В мене в телеграм-каналі було опитування, а скільки люди вважають можна отримати, інвестувавши в чужі кредити. Як ти зараз бачиш на екрані, багато не знає, скільки на цьому можна заробити. І відповідь ти отримаєш в кінці оцього фрагментику. До речі, друже, і ти підписуйся до телеграм-каналу, буду радий тебе там бачити.
Там є багато чого цікавого, зокрема те, що я не завжди встигаю викладати в форматі відео на Ютубі. Отже, тепер як можуть заробити інвестори на чужих кредитах? Як ми вже з тобою розібралися, якщо це пі ту пі кредитування, то є великі ризики, що тобі прийдеться сам на сам стикнутися із проблемою невіддачі грошей. Тож тут модель дещо помінялася. Ти інвестуєш в компанію, яка вже має ліцензію ен бе у на надання грошей в кредит. І ти маєш справу не конкретно із боржником, а із компанією. Якщо ми вже продовжуємо говорити про Royal Standard Group, то це фінансова компанія ТОВ Galaxy Finance, яка має ліцензію ен бе у. Ось зараз буде трошки душно, друже, і якщо тобі оця частина не дуже цікава, то можеш і перемотати, але якщо ти такий самий в'їдливий, як і я, то обов'язково подивися її. Тож компанія залучає гроші від інвесторів для того, щоб мати можливість ще більше кредитувати своїх клієнтів. Працює наступним чином. Ти гроші інвестуєш і протягом року отримуєш свої відсотки, як наче ти б їх поклав на депозит. А відсотки ти отримуєш щомісяця, і можна також їх капіталізувати, тобто додавати до основної суми інвестицій. Завдяки тому, що компанія дає гроші в борг під заставу авто і нерухомості під тридцять шість аж до шістдесяти відсотків річних, вона має змогу сплачувати досить непогані відсотки за твоїми інвестиціями. Інвестувати можна від двохсот тисяч гривень. Якщо в тебе сума для інвестування від двохсот тисяч до мільйона вісімсот двадцять сім тисяч, то ти можеш отримати дохідність двадцять два відсотка річних. Тут варто розуміти, що ці двадцять два відсотка є до оподаткування, бо з них ще потрібно буде заплатити вісімнадцять відсотків податок на дохід фізосіб і плюс п'ять відсотків військового збору. Але компанія Galaxy Finance є твоїм податковим агентом, і вона сплатить ці податки за тебе. Тобі не потрібно буде заповнювати декларацію і власноруч спілкуватися із податковою. В цьому проміжку інвестування технічно виглядає тим, що ти купуєш певну частку власності у цій компанії, яку по закінченню договору компанія зобов'язується викупити в тебе назад із відсотками. Якщо ж в тебе грошей більше, то тут технічно інвестування виглядатиме трошки іншим чином. Ти купуєш цінні папери власне цієї компанії, і в такому випадку ти можеш отримати дохідність двадцять п'ять кома шість відсотків річних. Ще раз на всяк випадок повторюся, це до сплати оподаткування. Але, друже, якщо порівняти із депозитами, ну які там дуже смішні відсотки в порівнянні, і навіть із О В Д П, двадцять п'ять кома шість – це дуже пристойний відсоток річних. До речі, друже, на цьому етапі варто запам'ятати мій промокод dalebiua. Зараз ти його бачиш на екрані. З цим промокодом, інвестувавши, ти в будь-якому разі отримуєш на дев'ять десятих відсотка більше річних, ніж без нього. Тож, друже, не забудь його вказати, якщо захочеш зробити інвестицію. І на цьому етапі я вирішив зануритися ще глибше і вирішив вивчити звітність цієї компанії. І знаєш, не багато компаній я бачив, щоб так свою звітність докладно подавали, щоб так все було впорядковано. Компанія дійсно щорічно проводить аудит незалежним аудитором своєї діяльності. Також ти можеш переглянути, а куди ж було надано гроші в борг під заставу. До речі, кожна гривня інвестицій забезпечена майже трьома гривнями твердої застави. І це все також можна переглянути у звітності компанії, яка знаходиться у вільному доступі для тих, хто такий в'їдливий, як і я. Із потенційних ризиків те, що, мабуть, тобі було би теж цікаво. Що трапиться, якщо той, хто гроші позичив, не віддає із якихось там причин? Це проблеми компанії. Вона буде або подавати в суд, або на примусове стягнення боргу, але це ніяким чином не стосується того, що компанія виплачує тобі відсотки за інвестиціями. Бо тут, мабуть, одне із найважливіших, що тебе не обходить, як спілкуватися із боржником. Це справи компанії, а не твої. Тож, загалом, як ти бачиш, модель пі ту пі кредитування із усіма своїми плюсами в Україні в класичному вигляді не прижилась, але трансформувалась у дуже таку цікаву штуку. А чи був у тебе, друже, досвід, коли ти даєш гроші в борг і тобі не хочуть його повертати? Напиши, будь ласка, в коментарях внизу під відео. Якщо було цікаво, став вподобайку і обов'язково підписуйся, щоб не пропустити нове цікаве відео. А на цьому на сьогодні все. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже. Так, друже, можеш заперечити, що Royal Standard Group, вони не одні такі на ринку України. О, так, дійсно не одні. Але чим вони мене підкупили, це дуже хороші відгуки, повторюсь, і те, як вони реагують на погані відгуки. Жодного поганого відгука без відповіді я не знайшов. Тож, о, саме цим вони мені дуже сподобались, настільки, що вирішив особисто познайомитись. Ну, десь так.